Це комунальне підприємство «Лев». Зараз тут більше 50 тварин. Тут їх стерилізують, вакцинують і знаходять їм нових господарів. Це Стела. Її сьогодні забирає до себе львів'янка Наталія.
Про Стелу я дізналася з Facebook, оскільки підписана на сторінку ЛКП «Лев». От, і прочитала її історію, і мені стало дуже шкода, бо собачка колись була домашня, хоч, можливо, не жила в найкращих умовах, але вона мала дім. Тобто зараз відпустити її на вулицю – це практично вірна смерть, тому якби знайшла для неї зараз тимчасову перетримку і потім будемо шукати господарів.
Якщо ж тварину не вдається прилаштувати, то після 3 тижнів перебування тут її випускають на місце відлову. Щороку на 2 тижні від 1 січня комунальне підприємство закривають на карантин, аби продезінфікувати усі приміщення.
Чому ж потрібно проводити карантин? Так як дуже багато є тварин, виникає внутрішньоклінічна інфекція, яку потрібно вбити, тому що в нас з'явилися такі інфекції, які раніше в нас на підприємстві не з'являлися. І в нас хворіють собаки. Для цього потрібно провести потужну таку дезінфекцію. У нас не постійно сидить якась певна кількість собак, і 1 січня ми відкрили браму і всіх собак випустили на вулицю. Так не відбувається. Прилаштовані собачки їдуть додому, не прилаштовані, на жаль, кліпсуються і відпускаються в переважній своїй кількості під опікуна на вулицю. Був би карантин, не був би карантин, тварина, яка не прилаштована, на жаль, ми змушені її відпустити.
Зоозахисниця Андріана Байло просить, аби щорічний двотижневий карантин не проводили під час зимових свят.
Є потреба, щоб комунальне підприємство ЛКП «Лев» працювало в посиленому варіанті під час зимових свят, так як дуже багато тварин губляться через вибухи петард, салютів. І от люди, навіть які знаходять тваринку, не знають, куди її помістити на перетримку. ДТП потрапляють через стрес, через петарди. Ну, тобто є необхідність така, щоб ЛКП «Лев» все-таки працювало. На підприємстві є травмовані тварини, ті, які проходять реабілітацію, яких випускати небезпечно, тобто це прирікає їх на смерть.
Звичайно, що травмовану тварину ніхто на вулицю не випустить. Травмовані тварини або залишаються в тих приміщеннях, які можуть бути в нас на підприємстві, і ми поступово переміщаємо тварин з одного приміщення в друге для того, щоб провести дезінфекцію, або, знову ж таки, небайдужі люди, якщо тварина може бути в когось на перетримці, ми віддаємо на перетримку.
Керівник комунального підприємства «Лев» каже, вони розглянуть варіант перенести карантин на інший період. Комунальне підприємство «Лев» розташоване на вулиці Промислова, 56. Ольга Дейнека, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.